Ще десять пікапів для українських захисників вирушили зі Сполучених Штатів до України. Їх купили за гроші, зібрані під час концертів українського рок-гурту «Бумбокс» за океаном, зокрема в США та Канаді. Музиканти об'єдналися з діаспорою та волонтерами благодійного фонду Help Heroes of Ukraine та назбирали понад чотири мільйони гривень. Під час виступів проводили аукціони серед проданих лотів, гільза з фронту, прапори з автографами, патріотичні футболки, ексклюзивна картина з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Усі гроші витратили на закупівлю пікапів і дронів. Сам лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який ось уже рік боєць Сил оборони України, одразу після приїзду зі Сполучених Штатів вирушив на фронт.
Ми наразі вже купили таких десять пікапів американських. Це надзвичайно важливо, тому що ці машини є витривалі, прохідні і можуть використовуватися у бойових завданнях.
Це великі такі громадянські вантажівки, які необхідні. На одній з таких я їжджу, і, і вона дуже і дуже корисна, допомагає дуже сильно. Роз-, спочатку розвозила гуманітарні грузи, тепер возить бійців.